Сергій пише: що скажеш про Gears of War Reloaded, чи взагалі грав у <laughs> Ти що знущаєшся? Ах, це одна з моїх найулюбленіших ігор. І, Сергію, якщо ти не знаєш, в мене є проходження на каналі, де я з моєю єдиною та неповторною музою сарказму озвучив для вас все проходження Gears of War Reloaded, тому, якщо цікаво, подивись, там проходження таке бадьореньке. В принципі, якщо не помиляюсь, десь 4 години, не більше. Тому, якщо цікаво, проходь. Якщо цікаво стосовно Gears of War, я зараз дуже сильно чекаю на E-Day. З того, що мені відомо з новин, розробка почалась у 2024 році, закінчиться, мабуть, цього року, реліз планують на 2026, скоріше за все, на перший квартал. Чому Gears of War E-Day такий важливий? Ті, небагато з вас, ті одиниці з вас, хто знають про Gears of War, знають, що насправді все, що відбувається протягом першої, другої та третьої частини, це так, не найгарячіші події у історії планети Сера. Насправді, цьому першій частині передує E-Day, тобто Emergence Day, або українською День появи. А перед Днем появи були Pendulum Wars, як це українською, Маятникові війни. А маятникові війни, щоб ти розумів, це десь 200 років, 200-150 років безперервних конфліктів, можеш собі уявити. І от я хочу побачити Gears of War E-Day, пограти в нього, звісно. І я дуже сподіваюся, що Xbox та Epic не полишуть всесвіт Gears of War, і вони візьмуться за Pendulum Wars, тобто за маятникові війни. Бо оця от війна планетарного масштабу, можеш собі уявити, от те ж саме, що ти бачив протягом першої, другої та третьої частини, але в масштабах величезної планети, можливо, з open world, можливо, з такою більшою варіативністю, ніж у першій частині. Тому я дуже чекаю на маятникові війни, я дуже чекаю на День появи. Дуже чекаю. Це одна з моїх найулюбленіших ігор, я маю на увазі Gears of War, і шкода. Шкода, що це бридке каченя має таку малу популярність в Україні. Але той факт, що ти та я, ми знаємо про цю гру, це вже багато про що каже. Тому надія є.